Кожен другий переселенець, що звернувся за допомогою до міського центру зайнятості, вже працевлаштований, запевняє директор центру Ігор Вознюк. У місті відпрацьовано механізм надання соціальної допомоги таким громадянам. Результати роботи криворізьких фахівців служби зайнятості кращі в порівнянні із загальноукраїнськими даними.
Так, якщо рівень працевлаштування осіб, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, виїхали з Луганської, Донецької області, майже вдвічі більше, ніж в середньому по Україні. Загалом на сьогодні за сприянням безпосередньо центру зайнятості працевлаштовано біля ста чоловік. Багато чи це мало? Для порівняння я скажу, що, наприклад, цією Чернівецькою областю працевлаштовано двадцять три переселенця.
Переміщеним особам зі Сходу та Криму на рівні із місцевими безробітними у центрі пропонують професійні консультації, не обмежують їх і у правах ведення власного бізнесу в Кривому Розі. Двоє переселенців вже скористалися цим правом, отримали одноразову виплату і займаються торгівлею. Однак при працевлаштуванні переселенців не обходиться без проблем. Більшість із цих людей не мають із собою трудових книжок, що звужує можливості отримати роботу. В таких ситуаціях спеціалісти радять терміново звернутися до міського центру зайнятості. Тим більше, що зараз тут впроваджуються нові напрямки роботи.
Служба зайнятості відповідно до урядових рішень формує банк даних осіб, які бажають взяти участь у відновленні державного кордону, де передбачається заробітна плата у розмірі не менш двох мінімальних заробітних плат, також буде гарантовано проживання і харчування. Роботи розпочнуться не сьогодні, не завтра, але вже правлінням фонду на випадок безробіття виділено більше трьохсот мільйонів гривень для проведення таких робіт.
Цей молодий чоловік із сотні криворіжців зараз у пошуках роботи. Ігор сподівається працевлаштуватися без проблем. Звернувся до центру, бо знає, що тут нададуть кваліфіковану допомогу.
Только вот вчера сюда переехал, сюда пришел, чтобы найти работу. Э, Ну, я музыкант, преподаватель. Э, Буду искать работу э, или музыкальным руководителем э, в садике, или, может, в музыкальной школе преподавателем.
Фахівці міського центру зайнятості мають чимало пропозицій для безробітних, незалежно від того, чи це криворіжці, чи люди, яких біда змусила шукати роботу далеко від дому.